Дякую організації «Бойові бджоли України» за наданий бронік. Дуже зручний. Дякую. Все буде Україна. Разом переможемо.
Смерть ворогам.
Доброго дня. Хочу подякувати Скиталінській Оксані Васильівні за чудові плитоноски, бронежилети та генератор від бійців першої самохідної артилерійської батареї п'ятдесят восьмої бригади.
Оксана Васильівна, висловлюємо вам щиру подяку від нашого підрозділу за те, що дали змогу нам готувати їжу, пити гарячий чай в бойових умовах. Цей чай буде зігрівати нас, а ваша допомога зігрівати наші серця. Слава Україні!
Відділення розвідки дякую бойовим бджолам України та шпилястим кобзарям за надану нам допомогу в навушниках та далекомірі. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую бойовим бджолам за наданий бронежилет та аптечку. Все пригодиться.
Дякуємо бойовим бджолам України за гуманітарну допомогу полку Азов. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Так, хлопці, ми зараз у Харкові. І дуже щира подяка бджолам за ці бронежилети, які хлопці будуть носити і бити, бить кацапів.
Благодаримо е, волонтерів е, бойових бджолів України за допомогу е, нам необхідну амуніції, форми, каски, е, медикаментів е, для, меди, для, для медика, е, рюкзак медичний. О, благодарим всім от свого колектива. Спасибо.
Дякую.
Победа за нами.
Дякую. Бодя, ваш коментар.
Да не, надо с самого начала.
<laughs>
Та можна
Звитяжці Мазепа й Петлюра, Петро Дорошенко, Богдан і Тарас. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліг бий. Бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, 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 та бий, бий, бий. За немовлята, за глум і руїну, за сльози вдовиць, за румовища хат. Вставай, Україно, могутня й єдина, від тихого Дону до синіх Карпат. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліг бий.
Бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий.